Вони виконують завдання на рівні із спецпризначенцями, долають перешкоди, знаходять і затримують злочинців, виявляють вибухівку та зброю. Службові собаки кінологічного центру Головного управління нацполіції Луганщини вже другий рік бережуть правопорядок жителів контрольованої частини області. На початок роботи центру у Сєвєродонецьку була лише одна собака, та згодом вихованців стало більше.
Изначально у нас была всего лишь одна собака. Всего лишь одна. Ну, потом руководством было принято решение о создании питомника на территории Луганской области. Были, конечно, свои трудности, но смогли, сделали. И теперь мы их задействуем не только для поиска, но и для дежурства на блокпостах, также для охраны массовых мероприятий в городе. Все, что связано с поиском, везде мы задействуем.
Начальник кінологічного центру сьогодні має двох вихованців – німецьку вівчарку та бельгійську малінуа. Перша Лакі навчена на пошук вибухонебезпечних предметів, зброї та боєприпасів. Каже, порода не головне для службових чотирилапих. Найголовніше – соціалізованість та схильність до виховання.
Первый фактор – это то, что собака должна иметь интерес к апортировочному предмету. То бишь это мячик, палочка, бутылочка, может быть. В дальнейшем просто будет легче научить собаку, и она будет более быстрый процесс обучения ее будет. Апортировочный предмет для нее будет просто как похвала как для следовой работы, так и по поиску наркотиков, взрывчатки, ну и тому подобное.
На Луганщині такі собаки на вагу золота. Із-за проведення антитерористичної операції вони несуть службу як у містах, так і на блокпостах. Та кінологи зауважують, щоб виховати справжнього бійця, треба багато часу і сил.
В собаку треба вложити в душу, те саме, як і з дитиною. З самого-самого дитинства, з місяця, як ти займаєшся з дитинкою, те саме ти і з собакою. Собака нічим набагато не відрізняється від чоловіка. Хоча б часа 2-3 в день треба з нею позайматися.
Ну, якщо хочеш, хочеш, не хочеш, ну треба йти. Ну, а якщо не хочеш, нема желання, то тоді лучше до неї не касайся, тому що собака дуже-дуже сильно чувствує ці всі. Є у тебе желання, як у тебе лежить душа до неї сьогодні до заняття. Якщо в тебе немає настроєння, і от так, в тебе так же само і собака працює.
Чотирилапий побратим Івана на прізвисько Хан навчений шукати злочинців і робить це зазвичай успішно.
Приїжджаємо на місце скоєння злочину, розказують нам потерпівші, що в них произошло. І з того місця ми починаємо працювати, якщо є можливість так, що там не в центрі города, не на центральному ринку, щоб можна було що реально примінити.
Кінологи із своїми вихованцями з центру ГУНП на Луганщині розповідають, тренуватися та навчатися доводиться постійно, щоб завжди бути у бойовій формі. Посилити позиції та поділитися досвідом кожного місяця на Луганщину приїздять кінологи з інших областей. А щоб продемонструвати свої можливості та позмагатися з колегами, луганські бійці виїжджають на всеукраїнські та міжнародні змагання. Найближчі відбудуться восени в Ужгороді.